Сьогодні в нас експеримент. Джин'ю, чайочок за тисячу триста гривень, середньобюджетний, екстра високий клас. Чай за п'ять двісті п'ятдесят. п'ять двісті п'ятдесят, тисяча триста. В чотири рази різниця. Давайте куштувати, давайте порівнювати. Це Джин'ю, він піде в такий чайничок. А це, забув назву, саме дорогий чай нашого магазину піде в цей чайничок. До речі, цього чаю, зараз ось він тут, я пив, як і казав, десять днів поспіль. десять днів поспіль, і я можу сказати, цей чай того вартий. Якщо ти запропонуєш своєму другу, а може сам захочеш дослідити чайну культуру, я прямо рекомендую взяти його сто або сто п'ятдесят грамів і прямо пропивати кожного дня. Я чаюю вже п'ять років, і після цього чаю я зрозумів, що я взагалі нічого в чаї не шарив до цього моменту. Це, знаєте, реальний крутецький настрій, який береться просто ні звідки. Звісно, я зараз веду дуже активний спосіб життя, і якщо ти, наприклад, закисаєш, взагалі там кожної енергії немає, і думаєш, що саме чай, один інструмент тебе осяює і виведе тебе на якийсь високий рівень, не знаю, просвітлення чи відданого <laughs> служіння. Ні, такого не станеться, але це може бути деяким поштовхом. Чим відрізняється цей чай від всіх інших, навіть високобюджетників за дві-дві з чимось тисячі в нашому чайному магазині? А він відрізняється тим, що в нього повільна, майже непомітна на самому початку енергетична хвиля поєднується десь через півгодинки-годинку підйом енергії лайтовий плюс з крутецьким настроєм, і йде це все догори, і тримається крутий стан реально весь день, без скачків, без якихось трусіння рук чи ще чогось. Тобто кофеїнова дія дуже лагідна, але вона відчувається з часом, десь півгодини, годину ти прям відчуваєш себе бодрячком і неймовірний м'який смак. Я не можу його назвати класичним. Класичний чай. Я не можу його назвати суперенергетичним. Я не можу його назвати серйозним. От він якийсь інший. От це єдиний чай поки що з нашого магазину, який я не можу підвести під якусь категорію і якимось одним словом сказати, цей чай такий. Він унікальний. Да. І зараз ми хочемо порівняти цей чай з Джин'ю. Будемо пропивати їх одночасно. От біля мене кохана, буде дві е, спільні думки на рахунок цього. Починаємо.
Зробили два проливи обох чаїв, вони були досить такі прозорі. Я думаю, що далі буде потужніше, міцніше, але вже деяка думка є в порівнянні ці два чаї. Як тобі?
Цей Джуньюнь, він має ще якийсь смак. Тобто ось той дорожчий, він просто якийсь такий класична нотка, і десь ти його п'єш, десь щось мислиш, а тут п'єш, і він зразу включає. А що ти п'єш? А який смак? А що відчуваєш? Тобто от якась різниця відчувається. А тобі?
Друзі, дійсно в Джин'ю є якийсь присмак, ніби як якого не має бути в чистому чаї, і в мені є, відчуваю якийсь присмак такої шершавості. Тобто він не такий приємний по відчуттю саме язика. Це, можливо, якесь тактильне відчуття. От, а той він прозорий і дійсно він як хмаринка. Тобто він тебе вводить більш в медитативний стан, а цей він більше збирає. От така різниця по першим двом проливам. Але вони ще були не суперміцні. Далі розкриємо цю тему глибше. Ще два пролива яскравих пролили і нашого екстра високобюджетника, і Джин'ю. І ще цікавіші спостереження. Я можу прямо їх розділити: один прозорий м'який, а інший більш такий суворий і серйозний, і важкий. От ніби і той, то темний ферментований чай, і той, то шупер. Ми порівнюємо не з якимось там низькобюджетником. Джин'ю. Реально хороший чай, він мені подобається. Навіть після цього, що я зараз його порівнюю, і він в рази просто менш яскраві класні враження в мене викликає, я все одно кажу, що цей чай реально крутецький. І навіть та стара ціна на Джин'ю тисяча сімсот, мені навіть тоді здавалося, що ми його якось недооцінили. Реально чай за свої гроші топовий. Але ось цей, наскільки це взагалі інший рівень, наскільки це, знаєте, Джин'ю це для роботи, а цей він для медитації. Але все одно через годину він дає тобі потік такий, який ти можеш застосувати майже в будь-якій справі, тому що Джин'ю він більш однонаправлений. От в мене завжди, я його вип'ю, важка робота, тренування, не можна втриматись, в мене не виходить, він дуже сильно заряджає, штовхає прям. А цей він ніби залишає тобі вибір, ти можеш тим зайнятися, тим зайнятися, він такий багатофункціональний по енергії. І дуже смачний, класний.